Вітаю глядачів вже третьої частини випуску програми «Мій Кобелячок 5 років». І сьогодні я розповім про самий головний проєкт за всю історію моєї громадської діяльності. Це, звісно, створення ігрової кімнати в селі Кобелячок для дозвілля дітей та молоді, про яку, мабуть, вже всі чули. Як виникла ігрова кімната? У мене з дитинства залишилося багато настільних ігор, іграшок, дитячих журналів, тому в мене виникла ідея. А чому б не зробити якийсь дитячо-молодіжний простір у селі Кобелячок? Я порадився з нашою старостою. Ми разом з нею прийшли до приміщення школи, щоб обрати кабінет для майбутньої ігрової кімнати. І так на початку липня 2021 року розпочалися роботи по створенню ігротеки. Як розпочали приводити все до ладу, були сумніви. Я думав, що це нереально, адже роботи було дуже багато. Але все вийшло, і 27 липня 2021 року ігрова кімната розпочала свою роботу. Перший рік у нас був не дуже насичений, тому що ми тільки відкрилися і потік дітей був малий. А от навесні 2022 року ігротека засяяла новими фарбами. Було пофарбовано стіни, вікна, двері. Все це було оздоблено декоративними предметами, фотострічками, з'явився настільний теніс, збільшилась кількість іграшок, настільних ігор, літератури, як для хлопців, так і для дівчат, які, до речі, з'явилися від небайдужих жителів нашого села, сусідніх сіл та міста Горішні Плавні. Тому відвідуваність в кімнаті збільшилася, діти ж самі її і розрекламували. Почали приводити своїх друзів. До нас в кімнату звезли так багато іграшок, що в мене виникла ідея зробити акцію «Обміняй іграшку». Діти приносили іграшки з дому свої, які їм набридли, і брали нові з ігротеки. Що ж ми робили в цій ігровій кімнаті? Ми проводили час цікаво, весело та корисно. В ігротеці можна було зіграти в настільні ігри, малювати, співати, танцювати, вирізати, складати пазли, спілкуватися з друзями за гарячою чашечкою чаю, пограти в безліч іграшок, почитати літературу, грати в настільний теніс та різні ігри на вулиці. Я хочу подякувати всім, хто підтримав мою ідею та доклав зусиль задля розвитку ігрової кімнати. А таких людей було багато. Це Тетяна Гладка, Максим Литвиненко, Галина Романюха, Анжела Мироненко, Олена та Павло Шуба, Наталя Удовицька, Валентина Третяк, Юрій Романюха, Олександр Дудник, Вікторія Волошин, Станіслав Юрченко, Світлана Бідник, Таїсія Черепаха, сім'я Прокопенків у складі Юрія, Вікторії, Маргарити та Ніколь. Вони взагалі нам у кімнату подарували тенісний стіл, який всі так вподобали. Також не можу не зазначити свою родину, а саме маму Валентину та тата Андрія, які завжди мені допомагають своєю підтримкою та працею.
Починаючи з 2022 року і по сьогодні при ігровій кімнаті ми провели низку заходів, а саме спортивний квест, присвячений Дню захисників та захисниць України та Дню українського козацтва, хеллоуінську вечірку, новорічний квест з казковими персонажами «Чарівне королівство», різдвяний турнір з настільного тенісу серед учасників кімнати віком від 11 до 15 років. Також готували відео привітання, присвячені Дню села Кобелячок, Дню працівників сільського господарства, Міжнародному жіночому дню та привітання до Нового року. Хочу зауважити, що участь у цих всіх заходах брали діти різного віку та молодь села. Отже, в кімнаті було чим зайнятися як малечі, так і молоді. Це саме головне. В зв'язку зі складеними обставинами, які сталися на початку 2023 року, ігрова кімната припинила свою роботу, але частково, адже наша молода команда продовжувала проводити дитячі заходи, як тільки була можливість. Після припинення роботи ігротеки було проведено не менше заходів, як торік. Ми проводили флешмоб до Дня Соборності України, тиху акцію «Ангели пам'яті» з вшанування Героїв Небесної Сотні, патріотичну гру для молоді «Я люблю Україну», похід до Бузкового гаю, дитячий захід «Подорож до країни дитинства», гавайську вечірку, дитячий захід «Прощавай літо» та козацькі розваги. Ось і добігла кінця остання частина програми «Мій Кобелячок 5 років». Чесно кажучи, оця моя громадська діяльність, сторінка, робота з дітьми, різні акції, ігрова кімната та й все тому подібне вже стало частиною мого життя. Адже кожного місяця я готуюсь до чогось. Чи то заходу, чи до якогось прибирання, чи то ми бігаємо по селу, знімаємо тематичні відео. І все воно так закрутилось, завертілось, що я не помітив, як промайнуло 5 років від початку моєї діяльності. Я хочу подякувати всім, хто мене за ці роки підтримував, допомагав, долучався до виконання всіх моїх ідей та пропозицій. Ви найкращі. І мені вже час прощатися. Я хочу побажати всім нам перемоги та мирного неба, щоб всі рідні та близькі були поруч, щасливі й в безпеці. До нових зустрічей! Все буде Україна!